Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У найближчі хвилини ми говоримо про ті рішення, які були ухвалені Верховною Радою України напередодні. Гість програми – політолог Валерій Димов. Вітаю вас, пане Валерію.
Доброго ранку.
Пане Валерію, от для вас особисто, як експерта, аналітика, стало несподіваним те рішення парламенту щодо роботи подальше. Змінили календарний план і відтак тільки два дні пленарної роботи до початку виборів залишається. Це несподіванка, чи це було прогнозоване рішення? Тому що опозиція вже заявляє про те, що у них забрали президію для того, щоб виголошувати свої ідеї, можливо, якісь передвиборчі гасла у Верховній Раді тут.
Скажу так, очікувана несподіванка, оскільки несподіванка, тому що все ж таки це певною мірою зухвало було зроблено, оскільки люди тепер можуть бачити Верховну Раду три рази, побачать до виборів, а очікувана, оскільки вся практично політика влади в таких режимах, як український сьогодні, до кого ми наближаємось, вона спрямована на те, аби якомога менше було майданчиків для дискусій, якомога менше було можливості людей оцінити своїх обранців, бачачи їх в ділі, бачачи, як вони виступають, що вони проголошують і закони вони, які закони вони ухвалюють. Ну, я можу казати, що, наприклад, більшовики, прийшовши до влади на тезах там «вся власть учительному собранню», закінчили, пам'ятаєте, «караул устал», тому що це говорільня. Враховуючи дії на дискредитацію парламенту взагалі, коли і людей, які незадоволені життям, спрямовували саме до парламенту, і враховуючи багато різних інших факторів, ми бачимо те, що парламентаризм, на жаль, в Україні на сьогоднішній день знаходиться в, в такому загоні, оскільки рівень довіри до парламенту, який є найнижчий серед інших органів державної влади і управління в Україні, те, що він найнижчий, це є результатом політики, спрямованої спеціально на дискредитацію парламенту. А керівництво парламенту, на жаль, не відчуває, очевидно, цієї загрози.
А про що насправді, от на вашу думку, чим керується опозиція? Оскільки а, законопроекти вони свої відкликали, водночас наполягають, що їм треба тут виголошувати і конкурувати ідеями в Верховній Раді України. Тобто, з одного боку, вони демонструють, що не хочуть працювати, бо немає конкретних документів у Верховній Раді від них на порядку денному, з іншого такі вимоги. Чи підставні вони, чи можуть бути вони аргументами для більшості?
Враховуючи передвиборчий практично формат всіх зараз передач, я намагатимусь бути абсолютно неупередженим. Я можу сказати, що в них є підстави так думати, оскільки жоден закон, жодна пропозиція від опозиції не проходила через руку Чечетова. Тому мені дуже складно зараз говорити, чи взагалі дійсно варто було б їм подавати законопроекти, які не будуть, які будуть відхилені, тільки підтверджуючи ту тезу, що опозиція, яка на сьогоднішній день існує і підживлюється всіма засобами масової інформації, які провладні є, скажімо так, підживлюється, що опозиція нічого не спроможна зробити. Тому в таких умовах, очевидно, вони могли би використовувати парламентський майданчик не для парламенту, не для того, щоб проводити свої закони, які вони не можуть провести, а для того, аби розповідати і критикувати, чому, власне, і як це відбувається в Україні. Тому тут, е, я думаю, що е, це я казав, що очікувана несподіванка, це також, також було очікувано з точки зору влади. Не дати можливості опозиції виходити на, на камери, на засоби масової інформації, які, ви знаєте, кому належать практично в Україні. Їм дуже важко зараз пробитися на Інтери, на Перший національний, на один плюс один і на канали інших.
Зрозуміло. Пане Валерію, от ще в понеділок стало зрозуміло, що цього тижня ми не побачимо дискусії, взагалі обговорення проекту бюджету, його повернули до Кабінету міністрів. І почули таку заяву від різних політиків, і голова Верховної Ради України в тому числі сказав, що бюджет непоганий, але повернули до Кабміну, щоб він став ще кращим. Тоді, коли очікувати ще кращого бюджету? До виборів чи після виборів?
Зараз вертається дискусія. Опозиція устами Яценюка розповідає про те, що бюджет мусить ухвалювати вже новий парламент. А керівництво Верховної Ради каже, що воно буде подано раніше і, можливо, його розглянуть до Верховної. Але питання зараз не так в самому бюджеті, як в документі, як в тому, що уряд Азаров визнали, що Україна знаходиться на другому етапі економічної кризи. Якщо що недавно говорили про те нам, що ми щасливо оминемо ці процеси, які існують в світі на сьогодні. Тобто зараз сказано, що так, у нас криза, ну хіба що ми уникнули цієї рецесії завдячи нашим, завдячуючи нашим рішенням в уряді. Я хочу сказати, що якщо вони планували, припустимо, три і п'ять ріст В В П, а отримали по результатах серпня мінус чотири і вісім падіння промвиробництва, очевидно, питання не в тому, який бюджет і куди він буде спрямований, чи не в тому, що треба узгодити макроекономічні показники на підставі ретельного аналізу, куди ми йдемо і що ми можемо отримати. Тому тут я би все ж таки політику відвернув від чистої економіки. Треба подивитися, куди ми прямуємо, треба подивитися ті ризики і жити по средствах. І думаю, насправді все ж таки відповідальні уряди, відповідальні парламенти в світі, вони йдуть на те, аби бюджет був насамперед реальний, а не питання хто, коли і як його прийматиме, це вже питання другорядне.
Ще маємо задати, яким чином Верховна Рада України долучилася до майбутнього процесу голосування, який відбудеться двадцять восьмого жовтня. Так от, рішення щодо веб-камер на дільницях. Пам'ятаємо, гроші вже виділені, Ц В К вже опрацьовує, як це можна втілити в життя. Зараз ідуть дискусії після того рішення, яке було напередодні, яким чином підраховувати голоси.
Тобто веб-камери працюватимуть в реальному часі, коли відбуватиметься голосування. Після того, як припинилося голосування, закриваються виборчі дільниці і члени виборчих комісій працюють, веб-камери, ця інформація стає, по суті, недоступною. Наскільки це демократично, на вашу думку?
На мою думку, це не демократично. Я, розумієте, треба е, також відділяти, скажімо, є норми представницької демократії, є прямої демократії. Нібито пряма демократія, як там в тоталітарних режимах, це краще, а насправді це маніпуляція. Так і тут. Ми кажемо про прозорість, а говоримо не про процес, виборчий процес в цілому, а поговоримо про всього лише маленький аспект, це голосування в кабінці або там на дільниці. Тобто веб-камера – це відволікаючий маневр. Виділяються гроші, ті, які будуть зовнішньо, як це було в Росії, показувати, що ніби у нас все нормально, тому, як казав Райкін, пам'ятаєте, я пуговицю пришиваю, пуговиця претензії є? Ні. Тут камери були, були. А що ці камери показали, я, наприклад, не знаю. Раніше, якщо студенти могли взяти гроші і сфотографувати галочку на телефон, потім від, відзвітувати, взяти, проголосувати за когось, за кого хочуть, то сьогодні це буде неможливим. А процес підрахунку голосів, я думаю, буде такий, що може бути таким, скажімо так, який не зафіксує жодна камера.
Ну, насправді, насправді, коли, коли будуть рахувати голоси, то камери фіксуватимуть все одно і за рішенням суду. Тобто кожен політик може звернутися і отримати інформацію, як відбувалося голосування на тій чи іншій дільниці. Тобто в цьому немає демократичної якоїсь такої ознаки.
Формально є, я ж кажу, по формальних ознаках це ніби прозорий процес виборів. Але е, у нас коротка передача, аби ми говорили про реалізацію цього, е, цієї можливості будь-якого е, кандидата, будь-кого е, звернутися, виграти, подивитися і подивитися. Ми ж бачимо, що зараз відбувається в дільничних комісіях, ми бачимо проголосування, ми бачимо, як партія, яка висунула одну людину, отримала двісті двадцять п'ять представників. Ми бачимо багато всього. От це процес передвиборчий, тут маніпуляції і фальсифікації, а це тільки маленька дільничка у всіх аспектах цього слова. Маленька дільничка, маленька ділянка.
Чи можна вважати, якщо згадувати законопроект в першому читанні Віталія Журавського про наклеп? Постійно, час від часу, вчора й Томенко сказав про це, час від часу перед виборами депутати повертаються до цього питання, голосуються в першому читанні, потім рішення не приймається. Це залякування журналістів, як висловився один також з політиків. Чи це дійсно те, що потрібно Україні за наклеп, за неправдиву інформацію? Треба карати за це чи не треба карати? Перспективу ухвалення закону в цілому. Як ви вважаєте?
Сама Бондаренко розповідала про те, що вона була проти, але в них є партійна дисципліна, вона проголосувала, закон недосконалий. Він був розписаний на всі комітети, окрім комітету профільного. Знов черговий раз демонструється, скажімо, Те, що, ну, те, що приймається в Україні, часто дуже носить від процедури до змісту, носить формально демократичний, насправді зовсім недемократичний характер. І тут, враховуючи перше ваше запитання, розумієте, от е, нема парламенту, да, скажімо, він раз на, на три тижні збирається. Уряд так само може сидіти на Балі, відповідати смс-кою монетизації законопроекту, він буде як в операції «Скільки? триста, кожному, все. І якщо я про це тепер скажу після цього закону, припустимо, то мені можуть сказати, що це наклеп, або ви, да, припустимо, що це наклеп, насправді ця людина не на Балі відпочивала, в неї е, голова боліла, і вона там лікувалася, ви ще нанесли зараз їй травму психологічну, і тепер вона хоче отримати з вас, з вашої зарплати тисячу мінімальних заробітних плат, або е, відправити вас е, до кутузки, до каталажки на один рік. Е, тобто це не залякування, це е, реальне е, втілення їхніх е, мрій і бачень того, як класно було би управляти в Україні. Тому що, ми пам'ятаємо, заступник генерального прокурора, прокурора купує квартиру е, в Швейцарії, тому що, бачите, у нього нога болить, йому так буде дешевше, е, а замість Альсіта.
Про це говорити не можна, ні? Про це, виявляється, зараз говорити?
І, і виявляється, це тепер ви тільки скажете, він скаже, що, ви знаєте, я там лікував ногу, е, питання щодо де грошей, це вже моє питання, ви нанесли мені травму, давайте ще мені платіть, доплатіть, мені там треба меблю якусь ще обставити. Розумієте, питання в тому, що е, небезпека в тому, що коли вони е, в першому читанні е, залякують, як ви кажете, так, вони ж просто це відкатують, це пробний шар. Якщо суспільство і журналісти, зокрема, реагують саме таким чином, як вони хотіли б відреагувати, то може бути і, і, і друге читання, і в цілому.
Угу.
Тому нам треба у всіх, на всіх ділянках, від дільниці до процесів освітлення парламентської діяльності в ефірі, ми мусимо говорити про демократичність, а не про якісь окремі точечні моменти.
Пане Валерію, на завершення нашої розмови, можливо, не таким знаковим був законопроект з точки зору того, як його висвітлювали засоби масової інформації, але для звичайних українців законопроект про внесення змін до Земельного кодексу, мова йде про те, що землю не сільгосппризначення можна віддавати і продавати іноземцям. Тобто те, що в концепції зараз земельної реформи, виявляється, можна робити. Чи можна в такому контексті говорити, наприклад, змінити цільове призначення? Якщо це сільгоспземля, змінити цільове призначення і потім за допомогою такої схеми, схеми в подальшому продавати землю іноземцям. Тобто, по суті, оцей законопроект про ринок землі, він, можливо, буде в майбутньому не потрібен Україні. Ви, які ваші думки з цього приводу? Тому що довелося почути аргументи і за, і проти, і депутатів.
Знову ми говоримо про формальні речі і про змістовні речі. Я в дев'яностому році був за приватизацію, ми отримали прихватизацію. Я за ринок землі, але у нас всі ринки закінчуються базарами, а придорожними. Я за те, аби Була демократичний спосіб ухвалення рішень, а ми маємо камери на дільницях, які це дискредитують. Ми їдемо, селянин їде в місто і бачить на трасі стоять білборди, написано на них легалізація землевідведень, самозахоплень. Туди ніяка податкова не приїжджає до тої фірми, яка фактично цим займається. Це люди бачать, і тому вони дійсно не вірять. І тому в тих умовах, які існують в Україні, це не буде ринком землі, це буде базар в самому гіршому його значенні. Оскільки е, ми можемо отримати, що земля там не тільки е, іноземцям, а й громадянам без, громад... а й, е, без, без громадянства, особам без громадянства, розумієте?
Особам без громадянства.
Тобто ми можемо отримати, що ми будемо їхати по Україні, а це буде як в тому мультфільмі е, Маркіза, Маркіза, Маркіза Карабаса. Земля буде Карабасів, будинки будуть Карабасів, е, узбережжя будуть Карабасів, і ми отримаємо тільки можливості між цими Карабасами проходити. Тому е, в тих умовах, які на сьогоднішній день існують в Україні, я думаю, що це небезпечна норма.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Валерію, за розмову. Дякую за те, що знайшли можливість прийти до нашої програми. Я нагадую, що це була думка політолога Валерія Дима, Димова. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.